Того дня цар Ахашверош віддав цариці Естері дім Гамана, ненависника юдеїв, а Мордехай став перед цареве обличчя, бо Естер виявила, хто він для неї. І зняв цар свого персня, що забрав від Гамана, та й дав його Мордехаєві, а Естер настановила Мордехая над Гамановим домом. І Естер далі говорила перед обличчям царя. І впала вона перед його ногами, і плакала та благала його відвернути лихо Агаг'янина Гамана та задуми його, які задумував був на юдеїв. І простягнув цар до Естери золоте берло, а Естер устала й стала перед царевим обличчям. Та й сказала: якщо це цареві вгодне, і якщо знайшла я ласку перед обличчям його, і вгодна ця річ перед царевим обличчям та вгодна я в очах його, нехай буде написано, щоб були повернені ті листи задумів Агаг'янина Гамана, Гаммедатового сина, що написав був повигублювати юдеїв, які є в царевих округах. Бо як я могла б дивитися на лихо, що спіткає народ мій, і як я могла б дивитися на загибіль роду свого? І сказав цар Ахашверош до цариці Естери та до юдеянина Мордехая: ось я дав Естері дім Гамана, а його повісили на шибениці за те, що простяг був руку свою на юдеїв. А ви пишіть до юдеїв, як добре в ваших очах, в імені царя, і припечатайте царським перснем, бо листа, що був написаний в імені царя та був припечатаний царським перснем, не можна відмінити. І були покликані царські писарі того часу, місяця третього, він місяць Сіван, двадцять і третього дня в ньому, і було написане все, як наказав був Мордехай, до юдеїв і до сатрапів, і намісників, і зверхників округ, що від Годуї аж до Кушу, сто двадцять сім округ, і до кожної округи письмом її, і до кожного народу мовою його, та до юдеїв їхнім письмом та їхньою мовою. І понаписував він листи в імені царя Ахашвероша, і поприпечатував перснем царським, і послав через гінців на конях, які їздять на державних конях, конях баских. Що цар дав право юдеям, які живуть у кожному місті, зібратися й стати за своє життя, вигубити, забити та погубити всяке військо народу та округи, що ненавидять їх, дітей та жінок, а здобич по них розграбувати. Одного дня по всіх округах царя Ахашвероша, тринадцятого дня дванадцятого місяця, він місяць Адар. Відпис цього листа, щоб був виданий, як закон, у кожній окрузі, посланий був відкритий для всіх народів, і щоб юдеї були готові на той день помститися на своїх ворогах. Гінці, що поїхали верхи на швидких конях, вийшли, приспішені та пігнані царським словом. А цей наказ був даний у замку Сузи. А Мордехай вийшов зе перед царевого обличчя в царській одежі, блакитній та білій, а на ньому велика золота корона та віссонний і пурпуровий завій. І місто Сузи раділо та тішилося.
Юдеям було тоді світло, і радість, і веселість, і честь. І в кожній окрузі та в кожному місті, куди досягає слово царя та закон його, була юдеям радість та веселість, бенкет та свято. І багато хто з народів краю стали юдеями, бо на них напав страх перед юдеєм.